Всі мертві лежать побратими, машина згоріла димить, один він вцілілий між ними, поранений збоку лежить. Піднятися важко не зможе, подати сигнал як і чим. Лиш ангел в цей час допоможе, щоб він залишився живим. Ця рана не зовсім глибока, та тільки не чує він ніг, і пляма червона вже збоку, бо крапає кров в білий сніг. Рукою затиснув те місце, пронизує болем живіт, а зверху чи кущ, чи деревце, і грона звисають із віт. Ці грона червоні калини, що також спадають на сніг, і думки понеслись до родини, де рідний до болю поріг. Бійця там додому чекають і моляться Богу щодня. Померти він права не має, бо як же без нього сім'я. Малесенька донька й синочок збирається в перший клас йти. Відгомоном їх голосочки він чує й не зможе піти. Та й ангел його призиває: терпи, не смій Це місце бійці відшукали та їдуть тебе забирать.